На узбережжі Одеси в морі виявили кишкову паличку. Відпочивальникам рекомендували поки що не купатися на пляжах 10-ї станції Великого Фонтану в Аркадії та на Ланжероні. Саме тут під час останніх заборів проб морська вода не відповідала бактеріологічним нормам за рівнем кишкової палички. Чи закриватимуть ці пляжі і чим небезпечно купатися у забрудненій воді, розповість кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
З настанням купального сезону фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять посилений моніторинг морської води. І от під час останніх перевірок 4 проби не відповідали нормам на бактеріологічні показники за рівнем кишкової палички. В Держспоживслужбі пояснили причину забруднення.
Такі результати не є чимось надзвичайним, вони є протягом теплої пори року доволі часто мають місце бути, особливо якщо проходять перед цим якісь зливи, як у нас бувало. Тому це часто такі можуть бути результати після зливових дощів.
По іншим показникам морська вода відповідає нормам. Відсутній в ній і холерний вібріон, який фіксували минулого року, коли море забруднилося водою з Каховського водосховища після підриву росіянами Каховської ГЕС. Людям рекомендували не купатися на пляжах, де виявили паличку, бо їх ще навіть офіційно не відкрили. Бо таке нехтування правилами може призвести до гострих кишкових інфекцій.
В цьому випадку це рекомендації щодо утримання від купання в тих місцях, де виявлена невідповідність гігієнічним нормативам води морської. Ну, на теперішній час у місті Одесі, за повідомленням комунального підприємства «Узбережжя Одеси», є відкритим для перебування і купання лише один пляж в місті Одесі – це пляж Калітон. Інші пляжі у нас поки що вони навіть не відкриті для перебування населення, тим більш купання.
Однак через спеку чи не усе узбережжя Одеси окуповане відпочивальниками. Ми поцікавилися, чи знають вони про виявлену кишкову паличку, і зробили це саме на цих пляжах, де є забруднення.
Честно, даже не слышала об этом. Я ей вообще не разрешала в воду заходить, она там уже сама по себе побежала. Вот. Но вообще, да, вообще я ей не разрешаю ни воду пить, ничего. Но это ж.
Чув, нічого страшного. Море чудове, тому думаю, що якось промине.
Я вважаю, що кишкова паличка, так, вона є, я це читала, але враховуючи те, що я ходжу завжди на пляж Ланжерон, поки що в мене не було такого, що я там або мої рідні, близькі, друзі, знайомі заразилися цим і захворіли цим.
Загалом фахівці наголошують, після дощів треба 3 дні утриматися від занурення в морську воду, бо дощі змивають з суходолу весь бруд і він тримається у воді, допоки море саме не очиститься. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.